Доброго дня, пані і панове. Майже тиждень я нічого не знімав, трішки хворав, але наче так поступово вдається відновитися, бо таке осінь наступає, десь заморозки, десь все, хочеться босому далі пройти чи облитися, але ще немає тих сил, тому мушу бути обережним. Ну, в принципі, як і всім рекомендую. Просто для мене це був перший раз така проблема виникла. Але я про те, що вже ось красиві пейзажі появляються в зв'язку з тим, що десь трішки щось та й пожовтіло. Вітер, я не знаю, чи буде чути, ну, якщо цей музику буде виконувати. Красиві, доволі красиві пейзажі. А біля річки, це, в принципі, напроти того місця, де я живу. То ось така краса. Можливо, варто ще пройтись тоді. Я перший раз отак в осінню річку цього року вийшов. Трошки ще хворий, трохи ослаблений, але тут близенько вирішив пройтись. І чудово, сонце якраз збоку, бокове освітлення завжди дуже зручне, вигідне, як бачимо. Відображення в воді і десь небо відображається. Ну, сьогодні трошки хмарно. З одного боку, це іноді цікаво, з другого боку, немає тих холодних, синіх, таких чудових небесних рефлексій. Ну, але кожна погода по-своєму красива, ось от яка краса відображається. Так що тепер запрошую на свій канал, якщо здоров'ячко підсилю, то постараюся ось цей тиждень, мабуть, тиждень не втратити, тому що самий, можливо, красивий буде цей тиждень. Листя опаде і там буде коричнева листопадева осінь, вона, в принципі, вже в живописному плані не цікава. О, трошки пройдуся сюди. Тут я по річці ходжу в чоботах, вони не такі високі. Зазвичай я босих ходив. Ну, тепер не можу. Ось така краса. Будьмо.